Вітаю вас! Мене звати Лілія, я професійно займаюся астропсихологією, і в цьому відео ми з вами розберемо, як включитися в ту енергетичну колію, котра розпочалась з затемнення 21 вересня. На що зараз найбільше робити фокус уваги та на що спиратися перед початком нового етапу. Ми також обговоримо рівнодення, це свято 22 та 23 вересня, і аспект, котрий має місцями досить руйнівну дію, це квадрат між Марсом в Скорпіоні та Плутоном в Водолії. Досить інтенсивним буде тиждень з 22 по 28 вересня, будемо розбиратися. А перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і після перегляду залишайте ваш зворотній зв'язок, що вам найбільше відгукується, та ставте вподобайку. Почнемо наш розбір. Осіннє рівнодення відзначене входженням Сонцю в знак зодіаку Терези. Нульові градуси кардинальних знаків – це Овну, Раку, Терезів та Козерогу, вони поворотні. Вони наділені сконцентрованою силою, оскільки перемикають стрілку природнього циклу. І точно так направляють і нас в наших життях. Працює закон аналогії – те, що зверху, те і внизу. В масштабах колесу року осіннє рівнодення – це наш вказівник до сонцестояння 20-х чисел грудня, тобто на 3 місяці. І разом з тим через 3 місяці буде серединна точка між затемненнями. У нас є час для того, щоб запустити зміни в своєму житті. І вже через 3 місяці побачити, чи в правильному ми напрямку йдемо. І важливо в цей час навчитися витримувати власні рішення, витримувати та намагатися їх втримати також, не відходити від обраного вектору, а намагатися працювати в тому, що ви обрали. Цього року рівнодення відбудеться на енергіях сонячного затемнення, котре активно протискає свій вплив. Початок нового циклу затемнення досить відповідальний, і нам слід вирівнювати свій стан, свій психоемоційний стан, фокусуватися на головному в своєму житті. І перш за все слід визначити, що саме це головне для вас. Що ви хочете в своєму житті створити чи завершити, інтегрувати. Ми маємо виділити час для того, щоб побачити, відчути, синхронізуватися з тією якістю життя, тим внутрішнім станом, котрий ви бажаєте матеріалізувати в своєму житті. І це слід робити дуже чесно та зріло підходити до усвідомлення ваших реальних сил. Тобто ми не говоримо про абстрактні наміри, ми повертаємо відповідальність собі за своє життя. У нас активно увімкнений Сатурн, ця енергія не пробачає відірваності від реальності, і разом з тим архетип Сатурну в рибах. Це глибинна віра, Дуже глибинна віра. Це зв'язок з вищим я, котрий будується через дисципліну, через вміння абстрагуватися від зовнішнього та фокусуватися на своєму власному житті. Що я маю на увазі? Це чітке розмеження вашої зони відповідальності в житті, що конкретно ви можете контролювати. Ви будете значно сильніші, якщо не будете розпорошуватись на те, що вам не підвладно. І повірте, якщо вам буде добре в вашому житті, це дасть позитивний та сильний резонанс в колективне поле, так, увімкнення архетипу риб. Ці дні з 21 по 24 вересня відновлюється баланс, вирівнюються сили, можуть формуватися умови для гармонійного виходу із ситуацій, котрі досить довго залишалися невирішеними, деструктивними. Якщо правильно налаштуватися, виходити зі стану певної загнаності, сильного емоційного резонансу з зовнішнім, коли ви самі собі не належите, і почати повертати собі контроль над своїм життям, над своїм режимом, в дні свята рівнодення почнуть дійсно приходити відповіді, в тому числі буде впливати це поєднання сили затемнення, затемнення ще активно діятиме, воно відкриває певні приховані пласти підсвідомого та притишує захисні конструкти психіки, тобто через ваші реакції, через почуття, сильні резонансні думки, стани, спогади також, ностальгія, сни, можуть проявлятися обмежувальні програми. Те, що вас тримає, не дає руху вперед. Наприклад, ви на порозі чогось нового, і важливо простежити, що в цей момент підіймається першим. Можливо, це страх, можливо, це провина перед кимось. Ваша задача усвідомити, що ви більші та сильніші за цю програму. А вона в свій час несе вам підказки, що слід реалізувати, чому навчитися, що відкрити в собі, яку якість, навичку, щоб пройти цей етап, щоб стати сильнішим, щоб вирости з цього. Тому в жодному разі не потрібно боятися цих реакцій, треба їх спостерігати. Завдяки цим процесам вдасться відчути і закласти правильні наміри, які будуть визначати подальший вектор вашого життя. Супротив цьому процесу немає сенсу, як і застрягання, сильна фіксація на чомусь буде тільки перешкоджати вашим змінам. В такі дні відбувається відновлення балансу та справедливості незалежно від бажання чи волі однієї людини, оскільки такі процеси вмикаються на більшому колективному рівні, і наша з вами задача бути в синхроні, синхронізуватися з поточними процесами.
Налаштовуючись на силу енергії цього свята, ми маємо перш за все орієнтуватися на почуття вдячності, зрощувати в собі вдячність, в першу чергу до землі, матері матерії, за все, що вона створює, і вже з цього стану вдячності створювати внутрішній баланс, уважно відчувати тіло, особливо аналізувати сни, вони символічні, значущі, очищати простір навколо себе, звільнятися від непотрібного і в той час дозволяти новому входити в ваше життя без зайвого контролю з вашої сторони. Після осіннього рівнодення сонце починає рухатись у зворотному напрямку. В цей час стають слабкими принципи архетипів Сонцю та Місяцю, і сильними стають Уран та Сатурн як антагоністи. Цей період природньо нас повертає до того, що внутрішня свобода народжується і зрощується тільки зі стійкої внутрішньої опори. В цей час емоційна сфера вона стає нестабільною і перестає бути основною стратегією. Це до того, що навіть в такому архетипічному та дуже древньому пласті усвідомлення цих енергій настає час, коли важливішими стають зрілість, внутрішня вірність собі та своїм рішенням та уміння вибудовувати зміни в структурі власного життя. Тобто ми переходимо від ситуативності до постійності. Також важливий аспект, котрий ми з вами не можемо пропустити, ми маємо це проговорити, це інгресія Марсу в знак Скорпіону, в котрому він являється другим управителем, та його квадратура з Плутоном, першим управителем Скорпіону, на прийдешньому тижні. З понеділка Марс входить в знак Скорпіону, де пробуде до 4 листопада. Це один із знаків сили Марсу. У цей період посилюється внутрішня концентрація, посилюється здатність волепроявлення, здатність діяти стратегічно, наполегливо, зростає витривалість, зростає схильність до того, щоб доводити справи до кінця, і така стратегія буде виграшною. Марс в Скорпіоні заглиблюється в процес, він абсолютно не про поверхневість, не про швидкість, але слід налаштовуватись на інтенсивну роботу, розуміти, що це буде не швидко, але якісно. Таким чином, цей період дійсно принесе результати. Багато ситуацій, людей почнуть відкривати своє справжнє наповнення, можливо, ви дізнаєтесь щось абсолютно нове. У стосунках назовні будуть прориватися приховані протистояння, невирішені конфлікти. Це все слід відразу обговорювати, ні в якому разі не пропускаючи. Теж стосується і ревнощів, можливих маніпуляцій. В фінансовій сфері проявлятиметься питання боргів, спільних ресурсів, розподілу майна, інвестицій. І також краще не поспішати з фінансовими рішеннями, більше накопичувати в цей час. На фізичному плані можуть загострюватись процеси, пов'язані з репродуктивною системою.
функціонування нижніх відділів травного тракту. Цей період організм гостріше реагує на перевантаження, на агресію, конфлікти, також на токсини і застійні явища. Важливо підтримувати водний баланс, дотримуватись помірності в харчуванні, надавати тілу достатньо фізичної активності, щоб енергія мала вихід і не накопичувалась, можливо, через форми запалень або ж через внутрішню напругу, яка все одно буде соматизуватися. Початок інгресії Марсу на прийдешньому тижні до п'ятниці включно буде супроводжуватись квадратурою з Плутоном. Це дає підвищену агресивність, але вона буде прямо інтенсивною. Це дуже сильне протистояння. Тож намагайтесь не вступати в конфлікти та не ходити по сильно людним місцям. Конфлікти дійсно не принесуть ніякого конструктиву, це буде виключно викачка енергії. Це аспект неконтрольованого проявлення сили. Накопичена енергія вибухає і можуть відбуватися ситуації, в котрих присутній тиск, присутня боротьба, примус, можливо, навіть силове протистояння, загострюється влада та контроль, підвищується аварійність. Також це проявлення деструктивних сценаріїв в стосунках і колективних процесах. Як бачите, ці дні краще приділити власному благополуччю. На загальному рівні це не найбезпечніший період, і в цілому намагайтеся в цей час не робити людям нічого поганого, як і завжди в цілому, але в цей період це буде сильніше відбиватися, сильніше відчуватися. Якщо ви потрапите в болючу точку, то образи вони будуть дуже-дуже надовго. Навіть якщо людина промовчить, всередині розпочнуться процеси невідворотнього формату. Тож обов'язково думаємо перед тим, як говорити, і тим паче діяти. В цей час сприятливо навантажувати себе фізично. Ця енергія може бути використана конструктивно, якщо давати їй також і фізичний вихід, давати собі інтенсивні тренування, давати собі фізичні навантаження, робота з тілом в цілому, так, очищення простору і активна робота в вашому житті, в вашій сфері реалізації. Тобто наша задача зараз якомога більше дати собі простору енергетичного і розуміти, що іншим людям також потрібен час, потрібна можливість для розрядки, не потребувати від них тотального розуміння, прийняття та спокою, тому що зараз підіймаються ці певні енергії, котрі змушують нас, можливо, навіть несвідомо, в більшості своєму, безумовно, це буде відбуватись несвідомо, але поводити себе, явно не дуже доброзичливо. Тож більше розуміння і розуміти також і себе, і давати собі час, не доводити себе до стану, коли ви відчуваєте, що ви ось-ось взірветесь, намагатися гармонічно сублімувати цю енергію для того, щоб ви відчували себе енергічним, відчували себе сильним. І ще раз наголошую, будьте в безпеці більшість часу на прийдешньому тижні.
Нам є чим зайнятися, особливо важливою є постановка намірів та цілей на прийдешні півроку. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Залишайте свій зворотній зв'язок, що вам відгукується, що ви зараз проживаєте. І також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте вподобайку. До зустрічі на наступному тижні.